Друзі, це сталося. Динамо нарешті здобуває свої перші очки у Єврокубках у цьому сезоні. І не просто здобуває очки, а перемагає. І робить це впевнено і розгромно. У матчі Ліги конференції проти боснійського Зрінськи кияни здобули перемогу з рахунком шість нуль. Цього навіть вистачило, аби перекрити різницю забитих і пропущених після двох поразок у перших турах. Тепер «Динамо» із тридцять п'ятої позиції перед цим матчем перемістилося аж на двадцять четверте місце, яке дає право потрапити у раунд плей-офф, у так званий стиковий раунд. Що ж до самої гри, то кияни не надто впевнено почали, і у перші хвилини Зрінськи навіть мали реальні нагоди, аби забити першими. Але гол Попова на двадцять другій хвилині заспокоїв цю гру. Після цього у киян таке враження залітало взагалі все. У другому таймі голами відзначились Герреро, Кабаєв, Буяльський, Ярмоленко та Белунцу. Гості ж відверто здалися ще після другого пропущеного голу і вже майже не виявляли ніякого супротиву «Динамо». До речі, щодо господарів та гостів поля, кияни були господарями лише номінально, адже матч проходив у Любліні, і на цю гру подивитися прийшло понад півтори тисячі глядачів. На цьому будемо завершувати наш репортаж із Любліна. Вітаємо усіх фанатів киян та українського футболу загалом із цією перемогою, з цією розгромною перемогою. А також чекаємо ваших коментарів про цю гру, як вона вам, що сподобалось і чи задоволені ви таким феєричним результатом. Із Любліна спеціально для «XSPORT» Євгеній Гладун та Владислав Панченко.